Друзі, сьогодні в «Ранку надії» розглядаємо важливу і актуальну на сьогодні тему про те, про судову практику, пов'язану з мобілізацією та військовими. В цьому нам допоможе розібратися Лілія Калашникова, військова юристка. Доброго ранку, вітаємо в нашій студії.
Добрий ранок.
Раді, що ви завітали з такою важливою темою. І ось перше запитання до вас таке. Які можуть бути взагалі причини виникнення судової практики, пов'язаної з мобілізацією і військовими?
Е, Перш за все, це порушення прав громадянина, це військовослужбовець чи військовозобов'язаний. Е, І шляхом е, звернення до суду таким чином е, військовослужбовець або військовозобов'язаний відновлює свої права. Якщо говорити про військовослужбовців, це е, банальний приклад, коли йому відмовляють у звільненні з військової служби за будь-якою підставою, е, з- наприклад, за сімейними обставинами. І якщо в військовій частині відмовили, е, такий військовослужбовець може звернутися до суду і таким чином е, дійсно повернути собі і оскаржити право на звільнення. Так само і у відмові у відстрочці військовозобов'язаний також може звернутися до суду і в судовому порядку встановити своє право на отримання відстрочки, таким чином реалізувати його вже потім у відносинах з представниками Т Ц К та С П.
Угу. Давайте е, тоді розберемо е, деякі випадки, так, е, коли ну, люди сподіваються на те, що можна якусь тяганину розпочати. Е, ну, найпростіше, напевно, найперша ланка – це отримання повістки безпосередньо. Якщо за якихось причин, е, там якісь переконання, чи то релігійні, чи то особисті, е, людина, ну, не може прийняти от повістку, яку їй вручають, е, чи може вона це оскаржити е, через суд, от те, що їй вручили повістку, і вона, ну, якби не повинна була її отримати. Чи як тут бути?
На жаль, е, це питання з боку закону е, стоїть дуже чітко. Повістка – це є засіб оповіщення населення щодо мобілізації. Тобто, якщо громадянин, який є е, військовозобов'язаним, тобто підпадає під вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, є за станом здоров'я е, придатним до військової служби після військово-лікарської комісії, він зобов'язаний прийняти повістку, в тому числі і бойову, тобто мобілізаційне розпорядження, і його потім можуть призвати на військову службу. Якщо ж він відмовляється, це може бути е, як підстава до притягання його до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України самоухилення від мобілізації. А саму повістку можна оскаржити лише тоді, коли вона була вручена певним неправомірним шляхом. Тобто, наприклад, е, в процесі силової мобілізації, на жаль, це зараз дуже часто трапляється з різних об'єктивних, суб'єктивних причин. От якщо це відбувається саме тоді, коли повістку видав неуповноважений на те працівник, наприклад, Т Ц К та С П, тому що не всі мають право, або порушена процедура прийняття е, такої повістки, тоді так, тоді, звичайно, сто відсотків.
Угу.
А саме щодо самого звернення до суду за оскарженням повістки, е, тут є навіть позиція Верховного суду, де встановлено, що оскаржити повістку як е, засіб вручення ну, неможливо, тому що зараз військовий стан, і, відповідно,
Угу.
Угу.
Т Ц К та С П мають дійсно право оповіщувати населення, навіть не право, а обов'язок. Тому тут
Угу. Ну, от ви зазначили, що е, якщо е, через якісь неправомірні способи вручена повістка, то можна оскаржити. А наскільки це розповсюджена практика оскаржування і наскільки вона успішна? Тобто, чи це все затягується надовго і незрозуміло ніяк не закінчується, е, чи суд все одно стає на сторону Т Ц К?
Тут має місце бути саме кожен конкретний індивідуальний випадок, тому що суд в своїх рішеннях, при винесенні рішення завжди буде враховувати всі об'єктивні, суб'єктивні обставини, саму, скажімо так, саме відношення військовозобов'язаного до вчиненого ним там правопорушення чи, наприклад, тієї ж самої відмови від повістки. Тобто, ну, тут має місце бути розглядати саме конкретний випадок. Загалом, в принципі, можуть як, може бути як обвинувальний вирок, може бути як і вирок суду, де не встановлено вину, може бути умовний термін, тобто різні можуть бути рішення суду. Тут кожен конкретний випадок індивідуальний.
Угу, угу.
А, власне, як визначається ось ця відповідальність громадян за порушення законодавства у сфері мобілізації і військових зобов'язань?
А насправді, знову ж таки, тут кожен конкретний випадок має місце бути, визначається за складом таких моментів, як саме ставлення такого громадянина до цього. Тобто його в кожному випадку будуть запитувати людину, громадянина, чи дійсно він вважає, що він порушив норми чинного законодавства. Ну, наприклад, якщо була відмова від повістки за релігійними переконаннями, обов'язково потрібно надавати документи, що підтверджують там належність до
Приналежність.
Приналежність до якоїсь церкви?
певній конфесії. Так, якщо це людина, яка має певну вищу духовну освіту, обов'язково потрібно надавати документи. Та й, в принципі, в процесі ще, поки не було самої мобілізації, вручення повістки, варто до Т Ц К та С П надати документи, що підтверджують приналежність до певної конфесії і наявність певних, певних релігійних переконань, тому що в нас це зазначено в Конституції, стаття тридцять п'ята, що в нас є свобода віросповідання, але от саме в моменті мобілізації, на жаль, це ніяким чином ну, не встановлено. Тобто в нас немає такої підстави для отримання відстрочки, і тому, щоб убезпечити себе в першу чергу, потрібно ну, таким чином повідомляти завчасно. І потім, як в разі чого, якщо справа доходить до суду, а потім, звичайно, це буде лише перевагою у прийнятті рішення на боці такого громадянина.
Угу. Тобто, е, якщо я правильно розумію, варто зауважити так, що немає права на відстрочку у цих категорій людей, але є право, наприклад, на альтернативну службу, тобто їм можуть надати можливість е, відслужити не військовим чином, тобто не беручи зброю до рук, тобто в якихось інших роботах. Просто, ну, тут, напевно, практика під час війни досить складна надавати саме альтернативну службу, але тим не менше, ну, е, бо дійсно помилково люди вважають, що оця альтернативна служба – це дорівнює відстрочка від е, мобілізації. Це дякуємо, що ви зазначили.
Угу.
Ем, Зрозуміло, що багатьох людей хвилює, хто в цивільному зараз просторі знаходиться, безпосередньо повістки, мобілізації, особливо з огляду на те, який законопроект готують і ніяк не можуть до дійти згоди, яким він буде. І ще будемо, напевно, про нього говорити, коли все ж таки його ухвалять або не ухвалять. Як щодо тих, хто вже зараз служить? Як відбуваються розгляди про надання статусу учасника бойових дій? Із яких категорій можна отримати цей статус? І як швидко? Чи дійсно його надають тим, хто служить вже більше року, і півтора, і два майже роки, так? Тому що багато людей досі цього статусу не мають.
Так, це дуже болюче питання для всіх військовослужбовців, які навіть з перших днів е, захищають і стоять на захисті нашої держави. І, на жаль, досі є такі випадки, коли ті ж самі військовослужбовці, які стояли в чергі в Т Ц К двадцять четвертого лютого, досі не отримали статусу учасника бойових дій. А пов'язано це все з тим, що в першу чергу документи, які підтверджують участь у бойових діях, має надавати військова частина. І ось тут дуже часто і дуже багато проблем. Тобто наразі навіть спрощений порядок і навіть далі прийнятий законопроект, який також буде, має, по крайній мірі, спрощувати процес отримання статусу учасника бойових дій. Але наразі велика проблема саме за військовими частинами. Тобто вони не видають певні документи, а саме довідку про безпосередню участь, яка і є основним документом, щоб подати до комісії. До комісії навіть можна зараз подавати самостійно. Єдине, що багато чого залежить від військової частини, знову ж таки, видачі цієї довідки.
Угу.
В цьому вся проблема.
А от е, зрозуміло, що є якби правила, і чомусь ми не розуміємо, чому е, там можуть от військові частини не видавати цих довідок. Ваша суб'єктивна думка, чому це може відбуватися? Тому що з одного боку думаєш, а яка різниця тій самій військовій частині чи командуванню дати ці документи, чи не дати? Не, вони ж не зі своєї там кишені щось будуть платити чи так далі. Тобто чим це може бути обумовлено, що вони затягують? Чисто особистими стосунками з командуванням?
Ну, не виключено, таке також, на жаль, буває, але в більшості саме за об'єктивних обставин, через те, що дуже багато військовослужбовців, це не порівняти з тим, що було на початку, там, чотирнадцятого до двадцять другого року, дуже багато військовослужбовців, які мають на це право, ну, відповідно, через черговість, через велике, велике навантаження в першу чергу, і намагаються зараз спростити отримання цього статусу, але поки що є зрушення, є.
Угу.
На кожен, на кожну реформу потрібен час, щоб дійсно це втілити в життя. Ну, от, поки що,
Угу. Можемо коротенько проговорити безпосередньо, в чому важливість отримати саме цей статус. Тобто, е, і що отримує е, сам військовий або його родина, якщо він, е, зрештою, має статус учасника бойових дій.
ну, перш за все, сам статус, тобто учасник бойових дій, підтвердження участі в бойових діях, це пільги, передбачені законом України, А, а також, наприклад, кожен військовослужбовець, який має статус учасника бойових дій, має право на додаткову відпустку. В незалежності він перебуває на службі, чи він уже буде, потім буде після звільнення в цивільному житті, вони мають право на додаткову, е, відпустку. Ну і знову ж таки багато пільг, е,
Угу.
Мгм.
що так чи інакше трошки полегшують життя.
Угу.
Ну,
А е, можна оформити цей статус, е, якщо ти вже не служиш? Тобто, умовно, е, комісований був за якихось причин або вже пішов зі служби, чи можна вже після цього е, цей статус встановити?
Так, залежить від того, чи є ось оця довідка саме станом на сьогодні, довідка про безпосередню участь, можна самостійно, якщо довідка є, можна самостійно подати документи на комісію. Якщо ж цієї довідки немає, е, в такому випадку через Т Ц К Т С П за місцем проживання, якщо комісований і виключений вже з військового обліку, в будь-якому випадку також можна через Т Ц К, якщо стоїш на обліку, то все то через той Т Ц К за місцем проживання.
Угу.
Тобто так, звичайно, абсолютно. Можливо, навіть так буде і простіше. От, і коли вже такі ситуації, сто відсотків можна.
мгм.
Так, дякуємо.
А що ви порадите робити родинам, які ось хочуть все ж таки отримати цей статус для свого там батька, для свого чоловіка? А що їм робити? Далі стукати, далі збирати документи чи якось почекати? Е, Яка ваша порада?
Обов'язково звертатися, обов'язково постійно про себе нагадувати, обов'язково повідомляти, е, там, запити робити. Саме найбанальніше запит, який може подати абсолютно кожен громадянин, запит на отримання інформації відповідно до закону України про звернення громадян. Тобто він навіть не потребує ніякої там юридичної додаткової допомоги. Е, По закону України про звернення громадян там чітко прописано, що має бути в тому запиті. Тому, е, обов'язково не, не потрібно чекати, якби не, не
Угу.
Немає сенсу, так.
стає. Так, так.
Стукати і сподіватися, що відчинять і все буде добре.
Обов'язково. Так.
Як е, бути ще з таким питанням, яке теж хвилює безпосередньо тих, хто служить, е, коли е, там командування е, може не надати можливість е, повторно пройти е, ліка- лікарську комісію, так, для того, щоб, можливо, за якихось обставин е, бути комісованим, е, або там, ну, ще якихось можливостей не дають там вийти в відпустку, хоча вона якби має бути, і ми знаємо багато випадків, коли там до кінця року люди не встигли скористатися, і відповідно відпустка ж, ну, не переноситься на наступний рік. Е, Тобто є багато таких нюансів, де дійсно людський фактор відіграє роль, як тут діяти військовому.
Не мовчати. Е, Тобто командир, будь-який командир, ну, в даному випадку це буде безпосередній командир, до якого буде звернення від військовослужбовця, а також має свого командира, а той, в свою чергу, свого. У нас ось така є ланка е, командирів і подача рапорту не завжди по команді.
Мгм.
Тобто, в разі чого, якщо безпосередній командир не реагує на звернення, прохання військовослужбовця до будь-чого, там, чи В Л К це буде, чи це відпустка, чи будь-що, звертатися просто ем, до вищого керівника або до вищого військового органу. Це навіть передбачено статутом про проходження внутрішньої служби в З С У. Тобто
Мгм.
Угу.
це в такому випадку.
Так.
Цікаво, що ось таке запитання, чи можуть впливати висновки і рішення судів, власне, ось про що ми проговорили, впливати на зміни в законодавстві і щодо мобілізації військ... і щодо військових обов'язків? І якщо можна, то як це відбувається?
Так, звичайно. Я вважаю, що коли рі- рішення суду, <clears throat> а в рішенні суду завжди є висновок, е, спираючись на норми чинного законодавства, там завжди дуже чітко все детально описано, на що саме суд спе- спирається, щоб прийняти це рішення. Е, От якщо говорити навіть про відмову або альтернативну службу, або відмову від е, слу- ну, мобілізації до війська за релігійними переконаннями, зараз багато справ на цю тему є. Е, І я сподіваюся, що рано чи пізно все ж таки законодавець зверне увагу на ті рішення суду. Ось, ну, буквально нещодавно було позитивне рішення суду на користь такого громадянина військовозобов'язаного, е, де дійсно встановили, що він не ухилявся від ем, військової служби, від мобілізації, а дійсно він за релігійними переконаннями не має права е, нести зброю і брати до рук зброю. Я сподіваюся, що таким чином законодавець все-таки зверне увагу на ті питання, які в нас не врегульовані. І, е, в принципі, там навіть був там певний законопроект, де там за власним бажанням хотіли, але він не пішов далі. Тобто, ну, ось таким чином, коли рішення суду приймається і там є висновки, спираючись на норми чинного законодавства, в рішенні суду може навіть бути прописано.
Угу.
Це не врегульовано, тобто не нормами чинного законодавства, і таким чином це дає е, підставу вважати законодавцю, що ось тут є певна прогалина, ось тут її потрібно заповнити, ось тут треба е, чи там до закону України про мобілізаційну підготовку внести зміни, чи до закону України про звільнення з військової служби, е, це військ-, про військовий обов'язок та військову службу.
Угу.
От оця наша третя група інвалідності дружин, е, є досі суперечливе питання. Ну, тобто, і ось у цьому новому законопроекті, який вже скасували, це питання хотіли врегулювати.
Угу.
Правда, шляхом е, скасування цієї третьої групи для дружин військовослужбовців, проте, от, звертаючи увагу на те, що наразі це така трошки спірна підстава, то, то так, рішення суду в цьому випадку має обов'язково допомагати.
Угу. Я, е, напевно, от хочу, ну, підкреслити, щоб ви, можливо, спростували чи, ну, підтвердили. Важливо, якщо навіть є якісь права на відстрочку або на альтернативну службу, не ігнорувати повісток і все ж таки, якщо ви отримали, або навіть добровільно надавати ці документи, тому що якщо умовно ми будемо ігнорувати ці моменти, зрештою, коли справа дійде до суду, то це буде сприйнято як ухилянство, а не як реальні права на відстрочку або альтернативну службу, бо мені здається, це дуже такий, така велика омана для тих, хто на це розраховує, так умовно, що у мене релігійні переконання, тому я не піду по повістці, а якщо дійде до суду, я виграю суд. Напевно, що ні. Якщо <laughs> ти не прийшов по повістці раз, другий, третій, у суді, і які б ти довідки не приніс, це виглядати буде як ухилянство.
Скоріше за все так, тому завчасно потрібно потурбуватися, якщо є право на відстрочку, його реалізувати, якщо є е, там певні обмеження по проходженню служби в майбутньому, то повідомити про це.
Мгм.
Угу. Тобто важливо чесно і зі свого боку, і тоді можна розраховувати на чесність з боку судів і держави.
І знати, знати закони держави, бути обізнаними, як ви вже зазначали на початку, тому що людина, яка впевнено тримається, яка знає свої права, яка знає свої обов'язки також і хоче їх дотримуватися, то буде набагато менше проблем і питання будуть вирішуватись набагато легше.
Дякуємо вам за ці відповіді.
Дякуємо вам, пані Лілія, за те, що були сьогодні з нами і розповіли нам так багато корисного стосовно цієї теми.
Щиро дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Лілією Калашниковою, військовою юристкою, говорили про судову практику, пов'язану з мобілізацією та військовими. Ну що, друзі, цікава, важлива тема, актуальна на сьогодні. Тож, якщо справді ви знаєте тих, кому вона буде особливо потрібна, то обов'язково надсилайте наші розмови. Ну, а ми перемикаємося на невеличку паузу, залишайтеся з «Ранком надії».